Так про що буде розмова, шановне товариство?
Ну, зараз я розкажу.
Громада.
Ну, так.
Давайте я вам...
Я просто вам хочу показати, щоб у вас, знаєте, ну, якби інше бачення пішло на вашу лікарню. <clears throat> Тому що, ну, ви працюєте всі стереотипами. Ну, от кудись щось писати треба, а ми вже ними не працюємо, тому що ми зрозуміли, чого нічого не працює в державі.
Я не юрист.
От дивіться.
Можна я два слова ще скажу?
Ну, скажіть.
А знаєте ще, що от ви тепер боретеся активно. Я якраз тих журналістів, от пані Інна як говорила, які є всюди, всюди з громадами, попри те, що ми є найбільша газета, обласна газета «Галичина». Коли люди вийшли у Войнилові, бодай на той маленький протест, який хотіли зробити проти закриття лікарні, там було 15 чоловік.
Так.
Ви розумієте, це було таке, ну, смішне.
Значить, знаєте, що я вам на це скажу? Я в Сєвєродонецьку 15 років тому була одна. І що? А тепер нас багато. Це не аргумент.
Я знаю, який аргумент. Можна бути одною, але борцем, а можна бути 15 і нічого. Це просто от пару...
Знаєте, що мені це нагадує? Я от телевізор, знаєте, чого не дивлюся?
Так.
Тому що там одні страшилки. А ви зараз розказуєте страшилки. Давайте не жити страшилками.
Ні, ні, правильно, правильно, треба
Я би глянули, отут я...
Так, не треба мені, давайте я вам розкажу. Ви мені нічого нового не скажете.
Ні, от що вони роблять?
Чуєте, що я кажу?
Скільки вони закривають
Ви мені нового нічого не скажете.
Максимально, максимально задавайте питання.
Значить, ні, не треба мені питання.
І буде відповідь.
Інна, я викладу зараз, щоб людина побачила з іншого боку все. От дивіться. Я вам розказую про Сєвєродонецьк. От поки ви ці запити не поробите, що я вам показую, ви не побачите, що вам робити. Все інше, то наслідки. Знаєте, як ото...
Так, ми поїхали за ними, так?
Та вони розвертаються, бо ми на Бурштин їдемо.
Ні, я розумію, але ми за ними, так?
Так.
Знаєте, як ото в этом фільмі «Операція І». Так, нижній горщик взяв, раз, і все, завалилось. Я вам розказую про нижній горщик. Все, що ви розказуєте, те таке, що ви будете його робити 20 років, воно буде на одному тому ж місці.
Тяжко тут.
Знов страшилки. Я не знаю, як це тяжко. Мені легко все. Значить, дивіться.
Добре, що.
Дивіться. <clears throat> От ми взяли, зробили запит, як дівчата тут уже зробили. Чи є громада в Сєвєродонецьку? От відповідь.
Форма запиту тут.
Та все є це в нас. Я просто вам показую відповідь.
Ви нам скинете то, щоб на...
Звісно, я вам дам електронку, все ви напишете, я дам. Дивіться, територіальної громади міста Сєвєродонецька немає. Я ж вам багато чого зараз цікавого покажу. Що статут територіальної громади не зареєстровано. Коли я маю, що немає громади, так в мене виникає нормальне питання. А кому ж, наприклад, належить приміщення, те, яке вас хвилює?
Так, так.
Я задаю питання, кому належить приміщення? Гляньте, що пишуть.
Угу.
Міська рада не має інформації щодо власників вищевказаних приміщень.
Отак. Микола, видиш? Ми просто ми сліпі.
Мені дали відповідь зовсім другу, що належить районній раді.
Далі,
О!
Та тому, що ви запитання неправильно подавали. Якщо нема територіальної громади, а по Конституції по 142 рухомого, нерухомого власник територіальна громада, ви ж так і задаєте питання. От у мене є документи про територіальну громаду, що її немає. Значить, дайте мені документи, хто ж власник, бо по закону і по Конституції власник територіальна громада. Тоді вони пишуть, що вони не знають, хто власник.
То не громада, а я так, район.
Значить, далі.
Вася, а знаєш, от я вибачаюся, от це приміщення вже хотіли віддати в оренду якомусь з
Ну-ну.
Ну, яке це має
Києва приїхав.
Ну.
значення?
Це, і підождіть. І було рішення, зібрали сесію в районній раді. Я приїхав протестувати. З пару чоловік взяв, зняли питання з порядку денного.
Ну.
Тоді вийшло, бо це ж, от тепер вже виходить, що це є громади, власність
Ну,
Ну.
громади, бо вони перекинули на сесію селищної ради.
все на території власності.
Сесія не дала добро дати в оренду.
Ну, дивіться,
Оце вже складається, от, я
ну, тепер дивіться.
Ну, мозаїк, ну, так.
зрозумів.
Ну, тепер дивіться, значить, що б вони не передали, кому б вони не дали. Як я кажу, це все одно, що на заборі написано. То, що нема власника. Не через нас вони нічого зробити не можуть.
От тепер от звідки вони побоялись, от значить вони, от ви правильно кажете, що власника не.
<coughs> Коли ви починаєте задавати правильне питання, у них просто паралізується система координат. Розумієте? Коли ви зараз позадаєте питання і побачите, що нема власника, тоді у вас виникне, а як же ви закрили, якщо ви не власник? А по Конституції ви не маєте права.
Це вірно.
Воно працювало, існувало, було на той момент таке, як воно було. Які у вас були повноваження, не маючи власника територіальної громади, все це закрити. Чи там реорганізувати, чи скоротити, чи будь-що зробити. Тобто вам треба йти спочатку.
Так.
Зрозуміло.
Добре.
Стежку ви сказали добре.
Тепер далі, дивіться.
Ну, ми вас тим покинемо, ми вас будемо тероризувати.
Коли я задала їм питання, а раз не маєш територіальної громади, то хто ж вас заснував міська рада?
Дай Бог.
Бо в Конституції написано територіальна громада безпосередньо або через утворені нею органи місцевого самоврядування. Гляньте, пишуть.
Поїхали, напевно.
Пишуть, пишуть. 33 рази пишуть. Ми не маємо інформації щодо засновників суб'єкта господарської діяльності юридичної особи з назвою Сєвєродонецька міська рада.
От так.
Далі пишуть. Нам невідомо, у кого ви можете отримати інформацію про засновників юридичної особи з назвою Сєвєродонецька міська рада.
І нам в Києві також відповідають.
Всі питання відпадають.
Ну, у нас районна рада, це все одно,
Ну така різниця, таке саме.
Та
це немає різниці.
Ну.
Так.
Добре.
підождіть, ні.
Ні, там тобі селищну будуть говорити.
Там не все равно, там ступенечок більше.
Ну.
Нема територіальної, хоч одної територіальної громади на території районної ради нема, районну раду нікому утворити.
Нема, правильно, якщо
А якщо у вас у цьому селі, та послухайте ж, якщо в цьому селі нема громади, якщо в сусідньому нема громади, і у вас нема, в трьох селах нема громади, то не може бути районної ради.
рада.
Крім того, ви їм задаєте питання, якщо нема громади, Будь ласка, підтвердіть, що є у вас власності, чи вам хтось передав у власність це приміщення, що ви ним розпоряджаєтесь. Все, нема відповіді. Ми так багато і в Гуляйполі, і в Житомирі позакривали ці всі розробки, тому що у нікого нема права власності на землю без